Незабудка – зворушливе зачарування ніжності, квітка фей, поцілована небом. Її наукова назва в перекладі з грецької означає мишаче вушко та апелює до форми й опушеності листків. Проте майже в усіх куточках світу її традиційне наймення про незабуття. Незабудки згадуються в старовинних баладах, зринають у живописі, геральдиці та середньовічних манускриптах. Їхній образ – це суміш ніжної прив'язаності, відданості, вічної пам'яті. Середньовічна легенда розповідає про лицаря, що перед загибелю в бурхливих річкових водах встигає кинути букет незабудок коханій з прощальним вигуком «Мене не забувай». Витривалі й самозасівні, незабудки споконвіку зустрічалися на різних континентах, їх використовували в настоянках, чаях і компресах, а втім, лікувальна дія рослини незначна, і про це ще у XII столітті писала німецька ерудитка-натуралістка свята Гільдегарда Бігенська. В XVI-XVII столітті англійці вірили, що талісман з незабудкою – запорука вірності у шлюбі, захист подорожніх від забуття і зради. Із незабудкою пов'язано чимало казкових сюжетів. Вона вважалася рослиною фей, а її скупчення в лісах і біля водойм пов'язували з порталами в чарівні світи, місцями святкувань чи поховань фейрі. Цікаво, що в середньовічних гербаріях незабудка також зринає під назвою скорпіодис через вигнуту форму суцвіття, що нагадує хвіст скорпіона. А скільки існує народних назв цієї квітки українською: незабудька, не забудь мене, павині вічка, жаб'ячі очка, люби мене не покинь. У XVIII столітті Карл Лінней класифікував незабудку і дав їй наукову назву. Вона відноситься до родини шорстколистих і по всьому світу існує близько двох сотень її різновидів. Найчастіше квіти незабудок мають синє, блакитне забарвлення, але зустрічаються рожеві і білі варіації. У центрі квітки жовте або біле вічко, мішень для запилювачів, яку вони бачать в ультрафіолетовому спектрі. Ботаніки мало цікавилися незабудками, і вони росли у садах за звичкою, без претензій на вишуканість. Однак вікторіанська ера культивувала ці маленькі квіти в інший спосіб. Вони були винятково цінними у флоріографії, позначаючи вічну пам'ять і вірну любов. Зображення незабудок, візерунки з ними у книжках, подарункових буклетах, предметах одягу, прикрасах, посуді, на шпалерах мали захмарну популярність. Незабудка стала невід'ємним атрибутом вікторіанської валентинки, супроводжувала кулони локети з портретами чи пасмом волосся на згадку. Незабудками Forget-me-nots також називали альбоми пам'яті, особисті скрапбуки вікторіанських жінок, куди збирали поезії, ефемери, засушені квіти, вишивки та інші дрібнички. Найпоширеніші різновиди незабудок не надто придатні для кулінарних різноманіть, але є їстівними і нерідко використовуються для декорування десертів. Ці розсипи крихітних квіток – суцільне фейство. Зберігайте на згадку.